Вітаю вас на своєму каналі Відпочинок із зеленими друзями. Друзі, подивіться, поки не почався сильний дощик, хочу вам показати, як виглядають троянди. Ось ця червона, після дощику вся в росі. Подивіться, як вона квітне. Камера, правда, не передає цього відтінку. Ось тут.
І розпустилася оця така персикового. Подивіться, яка цікава квіточка, як вона розпускається. Такий, як метелик, як сердечко. Ось ця біла вже розпустилась трошки більше. Ось так серединка така, як ніжно-рожевого. У нас пройшовся гарний дощ. Тут я посадила весною новеньку трояндочку. Пам'ятаю, що вона має бути також кремового, такого світлого кольору. І подивіться, оце погляд. Ні, це Любочка. А що це таке? Це ці тріпси стрибають. Подивіться. І оця розпустилася. Вона має отут між пелюстками мати більш такий жовтий колір. Ось. Ця вже перецвітає. Красотунька. Але що я хочу показати? Дивіться. Цю зніму квіточку, вона посиплеться. Ось так. Така красота. І імператриця Фарах. Бачите, забарвлення трошки немає, вона зовсім світла. Напевно, із-за того, що сонця не вистачає, вона так всередині куща розпустилась. А от по цій вже видно. Дуже гарно. І я її обрізала під самий ґрунт. І дуже високий кущ виганяє. І ця моя красунька вже відквітувала. Вже все посипалось, тільки ось подивіться, розпускає. Бутончик. Яка краса. А як вона пахне.
І ця червоненька. Сьогодні буду їх обрізати. Я не знала зазвичай, як правильно обрізати, але почула, що кажуть, що потрібно обрізати до п'ятого листочка. Тобто отак. Отут, де по три є, їх зрізати потрібно. Ще покажу оцю. Ця заховалася. Довго, дуже, дуже довго ця червона тримає квітку. І вона не сиплеться практично зовсім. І тут біля лавандочки така біленька. Ще хочу показати, що осінню, коли я обрізала троянди, я їх просто отак повтикувала в землю. І бачу, що є результат. Тільки, правда, по-моєму, біля оцієї, хто захоче, я так думаю, що це вона. Бачите, вона без колючок. Хоча тут є колючки. Значить, це не вона, бо я як не знаю, чи в цьому році заквітують, можу продавати маленькі кущики, як вони розростуться. А оцю вівсяницю сизу, правда, після пересадки вона трошки посохла, але в залежності, який кущик, я ще тут посадила, я придбала на каналі Квіти у Віти. І ось подивіться, і оцю жимолость шапкову також. І отут у мене декілька кущиків є, які прийнялися. Ну, також не знаю, які. Ну, пішли в ріст. Ця красунька. І оцю хочу показати вам. Сама ніжність, подивіться. Треба її сьогодні підв'язати. Яка тут квіточка і жовта серединка наповнена.
Вона вся на бутончиках. От тільки-тільки почала розпускатися. Наче мені схожа на оцю Зефейрі. Не знаю. Вроді як вона. Така гарнюня. І ще хочу показати вам красоту. Подивіться на ромашку. Яка вона. Яка вона здорова. Як моя ладонька. Отак кущиком, якщо її висадити, виходить цілий букет. Мені це подобається. Гребінчаста Вероніка. Вони ще справжні гребінці, дивіться. Ну, красота. Ей, херка отут якась, але ще попускала багато, бачу, розеточок, але не цвіте. Вже хосточки всі на квіточках. І от від агромаркета така маленька-маленька при землі, але вже бачу, бутончики свої позакладала. Що тут у нас? Флорибунда помпонелла. А це такі рожеві ніжні квіти, набиті, як піон. І оця. А тут пінк, піоні пінк. Я все хотіла отут дві рожевих троянди і між них насадити лаванди. А з часом оцю хризантему звідси приберу. Дивіться, яка лісом зараз цвіте. Виноград треба прив'язати. А отут і беріз. Оцей однорічний, бачите, вже розпускається. Гарно тут так само розрісся, насіявся. Я його не встигла пересадити. Він не дуже любить пересадку.
От дивіться, ще одна ромашка. Ну, ця трошки так розляглась. Її також треба в кучку зібрати. Кого цікавить, можу оцей кущ буду розріджувати і отаку ромашку можу з вами поділитись. Ось бачите? Дуже гарна квіточка. І отак під виноградом уже очіток заплів гарненько. І піонії ніяк руки мені не дійдуть підв'язати, бо із-за них нічого не видно. Ось уже на бутончиках хосточки. І подивіться, азалія останні свої квіточки показує. Ось тут така ніжна квіточка. Гвоздичка турецька переквітувала. Зараз на всю ромашка і троянди у мене. І от-от покаже свою красу хризантема. Бачите? І отут червоненька. Скарлет, по-моєму. Така ґрунтопокривна, але так мені подобаються такі дрібні червоні квіточки. У мене сьогодні є така задумка. Через те, що ці молодила в мене не видно, я їх хочу пересадити, ну не всі, а деякі з них у <clears throat> горшок. Не знаю, правда, як вони себе будуть у горшку зимою почувати на низ, бо він у мене високий, хочу дренажного такого каміння засипати, а потім ґрунт, щоб вода стікала і зимою не набиралась води.
І дивіться, що я ще минулий раз. Ось так колеуси виглядають. У мене сніть тут заполонила. Оцей. Ну, я її не виполюю. Подивіться, схоже на барбарис. Наче мені як схоже. Звідки він там взявся, я не знаю. Але я його перетягнула отам біля дров. Дивлюсь, щось таке червоненьке. Я нагинаюсь, дивлюсь, наче як барбарис. Ну, я його сюди посадила, подивимося, що це буде. І тут ще один такий фіолетовий у мене є. Ще отака маргаритка. Дуже така тендітна. Ось тут лавандочка. І вже на всю потріскали пупляхи оцієї троянди. Вона чарівна, друзі. Скоро-скоро відкриється. Ще лілія в мене не відкрилась. Бачу, вже всіх повідкривалась. У мене пізно все квітує. Ну, і більше такого нічого. Гацанія скоро порозпускає свої красиві квіточки ось. Бутончики. Ось звідси хочу поприбирати оці молодилка, бо їх тут не видно і хризантема їх давить. Дивіться, навіть не видно їх. І Атлантіс звідси приберу. Тут не місце. Гномик каже, щоб ви заходили на канал і переглядали. І ось тут моя пробна гірочка маленька заросла. Молодилка теж майже не видно, бо ці седуми очітки глушать, я бачу їх.
Ломикамінь отут нормально, а оцей, наче як щось йому не то. Почорнів. Не знаю, що з ним. Ну, таке коротеньке відео зняла для вас. А, і ще покажу вам, як я минулий раз прибрала оцю клумбу. Вже її сполола. Уже тут астильба от-от нас порадує. Отут в проміжках насадила іберісу. І прибрала вже, друзі, всі чорнобривці. Ой, не чорнобривці, а тюльпани. Посортувала їх, бо вони вже попідсихали, посортувала їх по кольорам, бо є в мене така задумка. Ці тюльпани осінню по корзинкам, по кольорам всіх розложити і отут збоку біля доріжки отак, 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 планочкою висадити всі тюльпанчики. Так мені хочеться. Сьогодні буду обрізати оцю ромашку. І ще отак виглядають в горшках квіти. Подивіться, чи можна зберігати цибулинки тюльпанів в таких паперових коробках? Підкажіть, бо я не знаю. Ну все, друзі, на цьому прощаюся. Зняла таке коротеньке відео. Всіх вас обнімаю, зичу вам міцного здоров'я, миру. До наступної зустрічі. Па-па!